Друзі, термінове включення, вийшов трейлер G T A шість. Зненацька, швидко. Давайте дивитися, а потім коментувати. Поїхали. Ну що, погнали? О, кайф.
Lucia. Do you know why you're here?
Bad luck, I guess.
Да.
There was a girl I knew. She said she cared about me. She tried to make my world the way she thought it should be. Yeah, we were desperate then to have each other to hold, but love is a long, long road. Yeah, love is a long, long
Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust?
Trust.
Ву! Yeah. Ах, в двадцять п'ятому році. Так, це було просто неймовірно. Давайте тепер е, більш детально розглянемо трейлер, подивимось, що там показали нам. Давайте дивитися. Так, спочатку перший кадр – це кольори Vice City. Я думаю, тут і так зрозуміло. Це помаранчевий, це рожевий, кайф.
Lucia.
Я так розумію, це одна з двох головних героїв. Це перша в історії G T A дівчина, за яку ми зможемо грати. Я так, я так розумію, що вона з в'язниці виходить.
Do you know why you're here?
Таке волосся прикольне у цієї жінки.
Bad luck, I guess.
Оце прям Майамі. Боже, дельфіни, птахи. І одразу, одразу подивіться на масштаб, на, на масштаб, які будівлі, скільки тут на пляжі деталей. Це просто капець. Літак. Rockstar Games Presents.
Неймовірно.
There was a girl
Боже, фламінго! Я не пам'ятаю, здається, в п'ятій G T A не було фламінго. Але все одно, подивіться, скільки їх.
I knew.
І, до речі, тут е, одразу наскільки багато людей, наскільки багато текстур, об'єктів на пляжі. І навіть, дивіться, пес.
She said she cared about
Я думаю, це буде така нова анімація, що, може, по карті будуть їздити машини, де отак будуть люди вилазити з них.
me.
Тюнінг. Боже, лоурайдери. Rolls-Royce Cullinan вже у грі є. Прикольно.
She tried to make my
Ну, тут клуби. Я так розумію, це нова механіка, ну, того, що буде відбуватися в клубі. Ну, тут пацани такі круті. А я так розумію, це острів, як в Vice City, да? Між, ну, першим містом і оцей маленький острів, який там був на мостах, я думаю, це він.
the way she
Ну, це легендарна вулиця. Та сама неонова, да? Що в нас тут? Е, Порш, Феррарі, е, цей, е, боже, я забув, як ця червона машина називається, у п'ятій G T A була. Потім Корвет я бачу. Да тут багато чого розглядати треба.
she thought it should be.
Діджей. А, оцей кадр просто капець, яка краса. І які масштаби.
Yeah, we were desperate
І тут, подивіться, це, це ж реальне місто. Ну і не тільки на місто дивитися треба. Vice City.
to have each other.
Блін, оце з крокодилом прикольно. Я так думаю, це теж буде така механіка, що буде в домівки залазити. Ну, це ж Майамі. Там таке часто відбувається. Дрифт. А, яскравий, красивий. Це, я так розумію, я не знаю, це буде у грі чи ні, це щось типу стрімів, як проводять в нас в TikTok. Ну і по всьому світу. Коментарі. Прикольно. Лайки от літають.
Is a long,
Ха, і це з крокодилом теж кадр прикольний був. Ну це пограбування.
long road.
Голий чувак.
Yeah, love is a long,
Люди у багнюці, дуже яскраво видно, що вони, ну, брудні.
Well,
Це бабуся така, та ти що, бойова. Теж на стрімі.
look who's back.
The only way we're gonna
Це головні герої. Ми будемо у шостій частині грати за двох героїв. В п'ятій було троє, тут двоє. Це чоловік та дівчина. Це перша дівчина, за яку ми зможемо грати в серії ігор GTA. Це прикольно.
get through this
<laughs>
is by sticking together,
Боже, масштаби в плані кількості людей, об'єктів, транспорта і так далі. Капець.
being a team.
Ну, машинка така з GTA чотири, я б, я б сказав.
Trust?
Trust.
Trust.
Звичайно. І пограбування. GTA шість. І Coming Soon у двадцять п'ятому році. Хто би міг подумати, що гра вийде у двадцять четвертому? На жаль, ні. У двадцять п'ятому. Rockstar Games. Що я можу сказати? Я не очікував, що трейлер вийде зараз. Ми з вами його подивилися. Він дуже яскравий. І в трейлері дуже багато об'єктів. Якщо ця гра буде брати масштабами не тільки в плані карти, а ще й масштабами, що на пляжі буде так багато людей, машин, мотоциклів, тварин і так далі. Це буде прикольно, тому я думаю, що треба на двадцять п'ятий рік усім підготуватися, апгрейднути свої П К, купити п'яту плойку. Коротше, ми чекали на це десять років, чи одинадцять, десять, здається. Трейлер GTA п'ять перший. Він дуже сильно кінематографічний. Я думаю, що геймплей буде трошки відрізнятися, але ми дочекалися, це дуже круто. Далі будемо спостерігати за всіма новинами, що будуть відбуватися навколо GTA шість. GTA шість, ми побачили це. Ой. Добре, дякую за перегляд. Такий е, перший одразу реакт. Багато емоцій, поки що об'єктивно складно оцінювати, але це було круто. Ой, геймери, всіх вітаю, це дуже крута новина. Ну і, звичайно, чекаємо на вихід Сталкера два. Я буду знімати е, летсплеї, бо в мене вже гра давним-давно куплена, тому чекайте на проходження Сталкера два у день релізу. Всім дуже дякую, всім щасливо!